Далі до інших тем. Діти-інваліди з Краснодонського інтернату отримали медикаменти, засоби гігієни та продуктові набори від штабу Ріната Ахметова. Дитячий будинок, у якому виховують 127 дітлахів, вже 4 місяці без фінансування. Більшість дітей не може самостійно пересуватися і навіть приймати їжу. Майже всі вихованці інтернату потребують спеціалізованих ліків. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова придбав партію необхідних препаратів. Медикаментів дітям вистачить на місяць. Набори із продуктами отримали не тільки діти, а й співробітники установи.
Мы на протяжении 4 месяцев живем только благодаря помощи неравнодушных людей, это волонтеры и всевозможные благотворительные организации. И вот сегодня мы имели возможность получить помощь от фонда Рината Ахметова, за что мы ему искренне благодарны. Действительно, это хорошее подспорье и помощь.